Все, да? З метою підготовки питань для розгляду на 70-й черговій сесії Турбівської селищної ради 8 скликання проводиться засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури та благоустрою. Відповідно до норм чинного законодавства України засідання комісії проводиться в режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися. Джус є.
Є.
Джус, Кравчук і Кравчук. Три члени комісії. Вважається повноваженим. Так, три ставимо, так? Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання постійної комісії. До порядку денного включено 22 питання. Є інші пропозиції?
Нема.
Немає. Прошу проголосувати. Хто за, прошу проголосувати.
Джус Віктор Іванович.
За.
Кравчук Валерій Васильович.
За.
Кравчук Сергій за. За три, рішення прийнято.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Інформує Щур Микола Петрович.
Проект рішення виноситься щодо надання дозволу Турбівській селищній раді на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки з цільовим призначенням для рибогосподарських потреб площею 4,6091 гектара з відповідним кадастровим номером, яка знаходиться за межами села Стара Прилука Вінницького району Вінницької області. Для виготовлення нормативно-грошової оцінки, для того, щоб передати в оренду її, потрібно мати нормативну грошову оцінку.
Нема заперечень? Прошу проголосувати.
Джус Віктор Іванович.
За.
Кравчук Валерій Васильович.
За.
Кравчук Сергій за. За три, рішення прийнято.
Так, є пропозиція об'єднати питання порядку денного з 2 по 4 включно, які стосуються затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості, а саме, що мені казати, чи ви продиктуєте?
Давайте, значить,
Інформує Щур Микола Петрович, щоб не повторятися по два рази.
да, затвердити.
Про об'єднання ви повинні
А, проголосувати.
Немає заперечень ніяких. Прошу проголосувати за об'єднання з 2 по 4.
Джус Віктор Іванович.
За.
Кравчук Валерій Йосипович.
За.
Кравчук Сергій за. За три рішення прийнято.
Так, інформує Щур Микола Петрович.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі громадянину Березюку Юрію Івановичу для будівництва обслуговування житлового будинку на території села Приборівка, вулиця Шевченка, 35, загальною площею 0,03 гектара передати його у безоплатну власність. Ось Харчук Оксані Леонідівні, селище Турбів, вулиця Володимира Вернадського, 22, передати безоплатну власність ділянку площі 0,1365 гектара. Сулимі Василю Михайловичу, Турбів, перший провулок Незалежності, 10, передати безоплатну власність земельну ділянку загальної площі 0,0923 гектара.
Нема заперечень до проєктів. Прошу проголосувати з проєктів рішення з 2 по 4 включно.
Джус Віктор Іванович.
За.
Кравчук Валерій Йосипович.
За.
Кравчук Сергій за. За три рішення прийнято.
П'яте питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці Стаднічук Надії Гнатівні та Микитенко Інні Миколаївні. Інформує Щур Микола Петрович.
Відповідно до рішення Липовецького районного суду затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва за межами населеного пункту села Стара Прилука площею 2,7892 гектара та виділити земельну частку пай в натурі, а саме громадянці Саднічук Надії Гнатівни 3/4, Микитенко Інні Миколаївни 1/4.
Нема заперечень до проекту рішення. Прошу проголосувати.
Джус Віктор Іванович.
За.
Кравчук Валерій Йосипович.
За.
Кравчук Сергій за. За три рішення прийнято.
Шосте питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки під польовими дорогами в натурі на місцевості для передачі в оренду селянсько-фермерському господарству «Лан». Інформує Щур Микола Петрович.
Затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки, земельних ділянок під польовими дорогами в натурі для ведення товарного сільськогосподарського виробництва СВГ «Лан», розташована на території Турбівської селищної ради за межами населеного пункту села Вахнівка.
Зареєструвати право комунальної власності державного реєстратора речових прав, які знаходяться за межами села Вахнівка, площею 0,2496 гектара, площею 0,3627, площею 0,3336 гектара. Передати селянському фермерському господарству «Лан» в оренду земельної ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва під польовими дорогами терміном на 3 роки, встановити орендну плату в розмірі 12% згідно нормативно-грошової оцінки.
Нема заперечень до проекту рішення? Прошу проголосувати.
Джус Віктор Іванович.
За.
Кравчук Валерій Йосипович. Кравчук Сергій за. За три рішення прийнято.
Сьоме питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель, торгівлі та на території Турбівської селищної територіальної громади. Інформує Щур Микола Петрович.
Надати дозвіл Турбівській селищній раді Вінницького району Вінницької області дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 0,30 30 га з цільовим призначенням для будівництва обслуговування будівель торгівлі, яка знаходиться по вулиці Миру, селище Турбів.
Нема заперечень до даного рішення? Прошу проголосувати.
Джус Віктор Іванович.
За.
Кравчук Валерій Йосипович. Кравчук Сергій утримався.
Восьме питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для передачі в оренду громадянину Повху Леоніду Івановичу. Інформує Щур Микола Петрович.
Надати дозвіл громадянину Повху Леоніду Івановичу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для передачі в оренду для будівництва та обслуговування будівель торгівлі орієнтовною площею 0,1 10 сотих, яка знаходиться по вулиці Гагаріна, 23, село Стара Прилука.
Сесію дай. Водна.
На даний об'єкт, на даній земельній ділянці розташовано майно Повха Леоніда Івановича.
Нема заперечень до проекту рішення? Прошу проголосувати.
Джус Віктор Іванович.
За.
Кравчук Валерій Йосипович. Кравчук Сергій за. За три рішення прийнято.
Дев'яте питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для передачі в оренду Князюк Людмилі Вікторівні. Інформує Щур Микола Петрович.
Надати дозвіл громадянці Князюк Людмилі Вікторівні на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для передачі в оренду для іншого сільськогосподарського призначення площею 1,9820 гектар, яка знаходиться по вулиці Миру, 71, за межами села Пеньківка.
На даній земельній ділянці знаходиться майно Князюк Людмилі Вікторівни, є витяг на дане майно із речових.
Нема заперечень до проекту рішення? Прошу проголосувати.
Джус Віктор Іванович.
За.
Кравчук Валерій Васильович.
За.
Кравчук Сергій за. За три рішення прийнято.
Десяте питання. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для передачі в оренду Князюк Людмилі Вікторівні. Інформує Щур Микола Петрович.
Надати дозвіл Князюк Людмилі Вікторівні на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для передачі в оренду для іншого сільськогосподарського призначення орієнтовною площею 0,15 гектар, яка знаходиться по вулиці Миру, 70, за межами села Пеньківка. Також на даній земельній ділянці знаходиться майно даної громадянки.
Заскочив.
Нема заперечень до даного рішення. Прошу проголосувати.
Джус Віктор Іванович.
За.
Кравчук Валерій Васильович.
За.
Кравчук Сергій за. За три рішення прийнято.
11. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення.
Да. Як книга говорить, то
Інформує Щур Микола Петрович.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення для іншого сільськогосподарського призначення на території Турбівської селищної ради за межами селища Турбів.
що це?
Турбівській селищній раді зареєструвати право комунальної власності на земельну ділянку сільськогосподарського призначення 90 соток для іншого сільськогосподарського призначення.
Що це таке?
Це ми з вами 90 соток на Гамалію. Чого так ми говорили? Тому що часто получалося, що є там на Гамалії з лівої сторони перед, як вам по місцевому пояснити, в'їжджаємо на Гамалію і де в ці, перед кар'єром цього Корнійчука, там приватна власність, а кусочок є не приватної. Дивимося, ми там і засівають, і люди почали так хазяйнувати. Для того, щоб його якось обмежити, значить, її на даний момент дану ділянку формують, сформовано.
Це вже сформовано.
Да, сформовано, затверджуємо.
Вже затверджено.
У нас
Можете показати? Ні, ні, проект рішення. Можна глянути? Ні, ну, ми копіюємо. Тому що я щось це. Я знаю, що там ще городи були.
ні, це лівіше, лівіше, саме лівіше.
А аж коло вільхів саме?
Да. А, ось тут є лінія електропередач, показував.
Угу.
Оце така смужечка, бо люди почали вже трошки, да.
Може бути.
Там нема, щоб, як сказати.
Давайте, Віктор Іванович.
Нема заперечень до проекту рішення. Прошу проголосувати.
Джус Віктор Іванович.
За.
Кравчук Валерій Васильович. Кравчук Сергій за. За три рішення прийнято. Там по цьому питанню там вже на тих городах вже й половина повмирала вже.
12.
Там, да, там є, і вони колись Держгеокадастр сформував, там є ділянка, як 8 гектарів, вона сформована, але надали людям, розбили її, а по факту зараз вже
Якщо чесно взяти, то певно, не геокадастр, то певно, що Дмитрукове Сатурбівське роздавало.
я Держгеокадастр бачив.
Да? Бо в мене є проект не рішення, да, є рішення, в мене ці, що роздавалися цим працівникам Сатурбівського. А типу, кому скільки надано.
Може, сформували, потім роздали, ну, дивлячись на карту, да.
Я колись вам покажу, в мене є. У мене є з архіву витяг.
Так, 12 питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Джусові Ігорю Вікторовичу. Інформує Щур Микола Петрович.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для іншого сільськогосподарського призначення Джусю Ігорю Вікторовичу за межами села Пеньківка, вулиця Миру, 72А. Передати громадянину Джусу Ігорю Вікторовичу в оренду земельної ділянки загальною площею 0,7592 гектари для іншого сільськогосподарського призначення з відповідним кадастровим номером, яка знаходиться по вулиці Миру, 72А за межами населеного пункту терміном на 10 років. Встановити орендну плату за користування земельної ділянки в розмірі 12% від нормативно-грошової оцінки.
<clears throat> Нема заперечень до даного рішення. Прошу проголосувати.
Джус Віктор Іванович.
Не голосую.
Кравчук Валерій Васильович. Кравчук Сергій за. Два за, один не голосував. Рішення не прийнято на сесію.
13. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з правом передачі в оренду товариству з обмеженою відповідальності Приборівське. Інформує Щур Микола Петрович.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки з правом передачі в оренду земель комунальної власності для іншого сільськогосподарського призначення ТОВ «Приборівська». Земельна ділянка розташована на території Турбівської селищної ради, село Приборівка, вулиця Садова, 1Б. Передати товариству з обмеженою відповідальністю «Приборівське» в оренду земельної ділянки загальною площею 9,38 гектара з цільовим призначенням для іншого сільськогосподарського призначення терміном на 10 років. Встановити орендну плату 12% від нормативно-грошової оцінки.
Це під будинком?
Нема заперечень?
Під будинком.
Да.
Да, це все.
Нема.
Прошу проголосувати.
Джус Віктор Іванович.
За.
Кравчук Валерій Васильович.
За.
Кравчук Сергій за. Три за, рішення прийнято.
14. Про передачу в оренду земельної ділянки фермерському господарству «Україна». Інформує Щур Микола Петрович.
Передати фермерському господарству «Україна» в оренду земельну ділянку площі 3,0524 гектара з відповідним кадастровим номером для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, невитребувана земельна частка пай, яка знаходиться за межами Стара Прилука, терміном на 7 років, встановити орендну плату 12% від нормативно-грошової оцінки.
Нема заперечень до даного рішення?
Нема.
Прошу проголосувати.
Джус Віктор Іванович.
За.
Кравчук Валерій Васильович.
За.
Кравчук Сергій за. За три, рішення прийнято.
Про передачу в оренду земельної ділянки громадянину Приймаку Леоніду Михайловичу. Інформує Щур Микола Петрович.
Передати громадянину Приймаку Леоніду Михайловичу в оренду земельної ділянки площі 0,1194 гектара з відповідним кадастровим номером для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком, яка знаходиться по вулиці Миру 147 Е, терміном на селище Турбів, терміном на 10 років, встановити орендну плату за користування земельною ділянкою 5% від нормативно-грошової оцінки. На даній ділянці є майно, знаходиться
Нема заперечень?
Нема.
майно.
Прошу проголосувати.
Джус Віктор Іванович.
За.
Кравчук Валерій Васильович.
За.
Кравчук Сергій за. За три, рішення прийнято.
16. На передачу в оренду земельної ділянки громадянину Приймаку Леоніду Михайловичу. Інформує Щур Микола Петрович.
Передати громадянину Приймаку Леоніду Михайловичу в оренду земельної ділянки площі 0,2131 гектара з відповідним кадастровим номером для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблення відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком, яка знаходиться по вулиці Миру 147Д, селище Турбів, терміном на 10 років. Встановити орендну плату за користування земельної ділянки 5% від нормативно-грошової оцінки.
Нема заперечень? Прошу проголосувати.
Джус Віктор Іванович.
За.
Кравчук Валерій Васильович.
За.
Кравчук Сергій за. За три, рішення прийнято.
17. Про внесення змін до рішення 32-ї сесії Турбівської селищної ради 8 скликання від 14 березня 2023 року номер 8/3-2246 про визначення переліку земельних ділянок комунальної власності Турбівської селищної територіальної громади для продажу прав на них на земельних торгах зі змінами, інформує Щур Микола Петрович.
Внести зміни до рішення 32-ї сесії Турбівської селищної ради 8 скликання від 14 березня 2023 року номер 8 дріб 32-2246 про визначення переліку земельних ділянок комунальної власності Турбівської селищної територіальної громади для продажу прав на них на земельних торгах. У назві рішення словосполучення «для продажу прав на них на земельних торгах» замінити на словосполучення «для продажу прав оренди на земельних торгах». Викласти пункт 1, 2, 3 цього рішення в новій редакції, а саме: включити до переліку земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності Турбівської селищної територіальної громади для продажу прав оренди на земельних торгах згідно з додатком 1. Включити до переліку земельної ділянки земель промисловості, транспорту, електронних комунікацій, енергетики, оборони та іншого призначення комунальної власності для продажу прав оренди на земельних торгах згідно з додатком 2. Включити до переліку земельної ділянки водного фонду комунальної власності Турбівської селищної територіальної громади для продажу прав оренди на земельних торгах згідно з додатком 3.
Нема заперечень до проекту рішення? Прошу проголосувати.
Джус Віктор Іванович.
За.
Кравчук Валерій Васильович. Кравчук Сергій за. За три рішення прийнято.
18 питання. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельної ділянки водного фонду в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом. Інформує Щур Микола Петрович.
Провести земельні торги у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельної ділянки водного фонду у комплексі з розташованим на ній водним об'єктом ставок для рибогосподарських потреб загальною площею 0,8167 га з відповідним кадастровим номером, яка знаходиться в межах села Константинівка. Інформація про лот, додаток номер 1. Встановити наступні умови до лоту. Нормативно-грошова оцінка земельної ділянки становить 27 тисяч 727 гривень 37 копійок. Стартовий розмір річної орендної плати за користування земельної ділянки водного фонду становить 2777 72 гривні 74 копійки, що складає 10% від нормативної грошової оцінки. Встановити строк оренди 10 років. Встановити гарантійний внесок 30% від стартового розміру орендної плати. Встановити період проведення земельних торгів не пізніше 90 календарних днів. Затвердити проект договору оренди землі в комплексі та розташованих на нім водних об'єктів.
Нема заперечень до проекту рішення. Прошу проголосувати.
Джус Віктор Іванович.
За.
Кравчук Валерій Васильович.
За.
Кравчук Сергій за. За 3. Рішення прийнято.
19. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельної ділянки водного фонду в комплексі з розташованим на ній водних об'єктів. Інформує Щур Микола Петрович.
Провести земельні торги в формі електронного аукціону з продажу права оренди земельної ділянки водного фонду в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом для ставок для рибогосподарських потреб загальною площею 2,1858 гектари з відповідним кадастровим номером, який розташовано село Костянтинівка. Всі ті ж самі умови, які перераховувалися, так само становить, дається оренда на 10 років. Нормативна грошова оцінка становить 74 тисячі 208 гривень 99 копійок. І всі ті ж самі умови, що в попередньому аукціоні було сказано, так само і в цьому самому аукціоні.
Нема заперечень? Прошу проголосувати.
Джус Віктор Іванович.
За.
Кравчук Валерій Васильович.
За.
Кравчук Сергій за. За 3. Рішення прийнято.
20. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону земельної ділянки сільськогосподарського призначення. Інформує Щур Микола Петрович.
Провести земельні торги в формі електронного аукціону з продажу права оренди земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності Турбівської селищної ради з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 13 гектарів з відповідним кадастровим номером, який знаходиться за межами села Соболівка. Встановити наступні умови лоту. Нормативна грошова оцінка земельної ділянки становить 1 мільйон 1 мільйон 414, я вибачаюсь, 141 тисяча 495 гривень. Стартовий розмір річної орендної плати за користування земельної ділянки сільськогосподарського призначення становить 16 тисяч 979 гривень 52 копійки, що складає 12% від нормативно-грошової оцінки. Встановити строк оренди 10 років, встановити гарантійний внесок 30% від стартового розміру річної оренди. І всі ті ж самі умови аукціону, як і були в нас на водних об'єктах. Далі.
Нема заперечень? Прошу проголосувати.
Джус Віктор Іванович.
За.
Кравчук Валерій Йосипович.
За.
Кравчук Сергій за. За три, рішення прийнято.
21 питання. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону земельної ділянки сільськогосподарського призначення. Інформує Щур Микола Петрович.
Провести земельні торги у формі електронного аукціону з продажу права оренди земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності Турбівської селищної ради з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 13,5433 гектара відповідним кадастровим номером, яка знаходиться за межами села Соболівка. Нормативна грошова оцінка земельної ділянки складає 165 522 гривні 59 копійок. Стартовий розмір так само річної орендної плати складає 19 862 гривні 71 копійка, що становить 12% від нормативно-грошової оцінки. Термін оренди 10 років. Всі ті остальні умови, які були раніше сказані в попередньому аукціоні умовах.
Нема заперечень? Прошу проголосувати.
Джус Віктор Іванович.
За.
Кравчук Валерій Йосипович.
За.
Кравчук Сергій за. За три, рішення прийнято.
22 питання. Про дострокове розірвання договору про встановлення земельного сервітуту від 7 грудня 2023 року номер 354-23-14 за згодою сторін. Інформує Щур Микола Петрович.
Достроково розірвати за згодою сторін договір про встановлення земельного сервітуту від 7 грудня 2023 року номер 354-23-14, укладений між Турбівською селищною радою та громадянином Кравчуком Василем Володимировичем на земельну ділянку за відповідним кадастровим номером площі 0,005 гектара з цільовим призначенням земельної ділянки загального користування, які використовуються як внутрішньоквартальні проїзди пішохідної зони, які знаходяться по вулиці Миру, селище Турбів. Це звертається військовослужбовець, він зараз призваний і не може займатися підприємницькою діяльністю, просить розірвати договір.
А що?
Нема заперечень?
А що в нього там? Мав що?
МАФ.
Прошу проголосувати.
Джус Віктор Іванович.
За.
Кравчук Валерій.
За.
Кравчук Сергій за. Рішення прийнято. Три за.
На цьому порядок денний засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури та благоустрою вичерпано.
Ура.